Здається, що кнопка зупинити всю роботу державної влади одною кнопкою – це все-таки забагато. Як на мене, то зрілість політичної еліти і правлячої партії, і опозиції полягає в тому, щоб забули це питання. Воно важливе, технічно вирішується, і воно ж відволікає так само, як і оці наші всі суди. Це суспільство виводиться в сторону. Я вам скажу, не треба про державу. В Києві падіння будівництва 21%. В Києві бюджет наступний плюс 35%. Всі підприємства скорочують сьогодні працюючих. Звідки буде плюс 35%? Київ взяв в грудні 3 мільярда гривень кредит фактично. Тепер каже, у мене залишились кошти, я зараз їх розподіляю.
Не можна такі речі на ніч людям розповідати.
Да, ви розумієте, в чому справа? Ми ж не можемо тільки в шоу перетворити. І наступне, що пора вже якимись серйозними питаннями зайнятися. От кнопка. Я думаю, що наступна кнопка повинна бути Києву вибори, негайно вибори, мера в два тури. І